Роману, прошу встати, будь ласка, на секундочку. Стійте рівно, зробіть глибокий вдих, видих.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дивіться мені в очі. Добре? Добре, сідайте. Отже, Романе,
Спрацювало. Так сюди ти сів.
зараз подивимося. Моя задача зробити так, щоб ви завжди обирали Ярослава Мудрого. Для цього використаємо дещо. Я купив невеличку сувенірну колоду гральних карт, на яких зображені різні українські персонажі. Звісно, тут є Ярослав Мудрий і є Іван Мазепа. Отже, пане Роман, зараз кожен раз, що б ви не робили, ви будете обирати саме Ярослава Мудрого. Готові до цього?
Ну, готовий.
<laughs> Це дуже просто. Я пролистаю, у будь-який момент скажіть стоп.
Стоп.
Давайте, поки я буду пролистувати, добре?
А, добре, добре. Стоп. Не, знов не встиг, да?
Давайте на рахунок 3, Роман.
Стоп.
Почекай. На рахунок 3.
Добре, добре.
1.
Він же каже, зупинися, стоп, стоп.
1, 2, 3.
Стоп.
Ну, то вже я прикалуюсь, добре. Давайте серйозно. Поїхали.
Стоп.
Тут візьміть карту, подивіться, хто ж там зображений.
Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий.
Клас.
Дякую, добре. Можливо, гадати, що я якимось відтасував.
А ну покажи всі кадри, може, всі карти.
Всі карти абсолютно різні, Романа, карти абсолютно...
Там може всюди Ярослав Мудрий.
Ні, це неправда, дивіться. Я розділю карти на три частини. 1, 2, 3. Оберіть якусь одну з них. Оцю.
Так.
Не цю, не цю і не хоч...
Не цю, і не цю, оцю.
Добре, цю. Я просто візьму і покажу всім верхню карту. Це знов Ярослав Мудрий.
Та що ж таке ти будеш робити?
Роман, мені здається, у вас якийсь особливий, особливий зв'язок з Ярославом.
Іван Багряний, Леся Українка, Лесь Курбас там, ну.
Так, мені теж так здається.
Зараз ось що ми зробимо. Я знов перемішаю карти і попрошу вас сказати, назвати якесь число від 1 до 52, але не дуже велике.
Ти сказав число?
Правильно, мінус бал, Ілія Корман, мінус 1 бал. Перша людина, яка з мінусом піде з цього шоу.
Так, якесь число. Але не дуже велике.
Не дуже велике.
Страж фонетики.
13.
Це
13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Та що ж таке? Знову Ярослав Мудрий.